Я так з задоволенням прочитав, особливо переклад е, Мороза. Ну, це просто безподобно, феноменально, з тими такими оборотами. Просто чудово. Майже на пам'ять знаю. Що? Поттера? Всі.
А хто у вас улюблений герой?
Прошу?
А хто герой улюблений Гаррі Поттера?
Любимий? А в мене щось немає любимого. Мені просто подобається той сюжет. А так любимий, я не задумувався. Чесно кажу. Щоб сказати Гаррі Поттер, ні.
Мені Гегрід подобається.
Прошу?
Мені Гегрід подобається.
Гаррі подобається?
Гегрід.
Гаррі це взагалі не було. Так, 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 є таке. Таке воно таке добре, щось таке. Гарнюсіньке таке, не? Велике, добре, пухнасте і, і, і так. Тим більше кажу, е, той стиль, який Морозов вклав йому в уста, знаєте, такий хлопець зі села, десь воно от десь воно таке, зібрав таке воно добре, знаєте. Ну, то, так. Хоча я кажу, я, я щось не задумався. Читаю, я чесно кажу, я ніколи не притримувався десь якоїсь моди. Навіть в школі було, у нас, пам'ятаю, в класі, там хлопака каже, Рибніков, все, рок-опера, Юнона і Авось. Всі, о, Юнона і Авось, і весь клас ходить, Юнона і Авось. Бо пацанчик був такий авторитетний, ніби розбирався, каже, клас. Потім він так, о, Бітлз, всі, о, Бітлз, хоча ну, то вже вісімдесяті роки. Але всі Бітлз там переписують, записують. Ну, тихесенько, то подобається, то не подобається. Мені подобається, я то ношу, наприклад, там подобається та музика, я слухаю. Мені